В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Всіх вас, дорогі браття і сестри, вітаємо святом Різдва Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Пріснодіви Марії. Вся церква сьогодні ликує, бо народжується та, з якої народиться той, хто зітре главу змія. І збувається сьогодні проречене Богом праотцям в раю, що сім'я жони зітре главу змія. І боротьба, яка тривала тисячі років, сьогодні переможна, тому що рід людський сьогодні торжествує, бо влада диявола сокрушається. І ми з вами радіємо і співаємо, величаємо Тебе, Пресвятая Мати Діво. І сьогодні, як ніколи, ми можемо глибше усвідомити народження Різдво. Ми можемо усвідомити те мале нове життя, яке приходить у світ, тому що прихід у світ людини – це є велике таїнство. Це є велика радість, велике щастя. І нам потрібно ставитися до цього дуже трепетно, тому що людина приходить, це приходить нова вселенна. Це приходить таке багатограння, що ми не можемо його виміряти. Це немов би казка, немов би чудо. І дійсно це є чудо Боже. Тому що людина приводить з собою цілий світ. Вона сприймає цей світ і разом з тим стає храмом для всього творіння. Тому що все проходить через людину, все вимірюється людиною. І знову ж таки, людина, вміщаючи собі образ Божий, вона є і храмом Божим, і відповідно все світ вміщається в цьому храмі. Ми сьогодні радіємо, хоча знаємо прекрасно всю цю історію про святих богоотців Якима та Анну, як вони довгий час не мали дітей, як вони страждали, хоч вели правильне, благочестиве, побожне життя, коли священник не прийняв їхньої пожертви, сказавши, що вони безплідні, Він думав, що вони позбавлені Божого благословення. Яке це для людини нещастя, коли священник відкидає дар, відкидаючи саму людину. Ми в своєму житті теж судимо дуже часто передчасно про людей. Щось в когось стається, перша в нас думка: а, значить, десь согрішив чи согрішила, хтось захворів, за що це йому? Ми не питаємо, для чого, ми кажемо, за що. І ось так мислить людина, в якої її природа вражена гріхом. І перша думка зразу гріховна. Але ми повинні свою природу виправляти, тобто давати Богу можливість виправити нашу гріховну природу, причащаючись, каючись, щоб ми не дивились на людей упереджено, щоб коли з кимось, не дай Боже, щось стається, хтось хворіє чи хтось не може мати дітей, щоб ми не засуджували цю людину, а запитали, для чого це Господь її посилає. Як сказав Господь, що це не за її гріхи, не за, не за гріхи його батьків про сліпонародженого, а за те, щоб виявилися на ній діла Божі. І ми бачимо, що хоча багато населення того міста, вони дивилися з підозрою на праведних богоотців, були люди, звісно, які знали їх, знали благочестиве життя, які молилися за них. І ось бачимо, що явилися діла Божі. Багато чекало родин в Ізраїлі, що від них піде Месія. Вони вивчали свої родоводи, вони досліджували, вони виконували всі приписи закону, пожертви, десятину, виконували все настільки буквально, що наділись тільки цим можна надбати, стяжати милість Божу. Але тут ми бачимо, що милість Божа – це дар. Дар, який дається не за жертви, не за буквалістичне виконання закону і заповідей. Це дар, який дається людині, яка хоче і шукає Бога. Бо ми часто можемо замінити пошук Бога виконанням певного обряду і певного буквалізму і формальностей.
Ми можемо виконувати приписи, але якщо в нашому серці не буде горіти любов до пошуку Бога, до спілкування з Богом, до єднання з Ним, то все це марно. Людиною керує любов до Бога і бажання з Ним спілкуватися. Оце найвище і найправильніше, бо можна виконувати всі приписи церковні, але якщо твоє серце воно не прагне до Бога, то це біда. І тому серця святих праведних богоотців, вони прагнули до, до Господа. Вони не зневірялися, хоча їм було прикро, вони стали на молитву. Святий праведний Яким пішов в пустелю, там, де було стадо його, яке він випасав. Свята праведна Анна була вдома. Ось вони молилися. Ще більше розчулилася свята Анна, коли бачила гніздечко з пташенятами. Побачила, що ось, каже: Господи, і пташечки вони мають дітей. Допоможи і нам, щоб ми мали і присвятимо Тобі це дитя. Ось що головне. Народити – це ще пів справи. Головне, для чого ти народжуєш? Для чого ти приводиш у світ це дитя? Що в світі багато людей, але не всі благочестиві. Більше того, є нечестивці, які теж колись їх народила матір, які цинічно дивляться на пролиту кров людей. І можна запитати, для чого мати народжувала це дитя? Для чого ти народжуєш, що ти не хочеш дати йому християнського виховання? Для чого ти народжуєш, що ти не хочеш, щоб він був, чи вона була людиною з великої літери? Не тираном, а людиною люблячою. І ось тому, коли ми народжуємо, то треба присвячувати дитя Богові. Це не означає, що ми даємо обітницю віддати в монастир. Ми даємо обітницю Богу поділитися з цим дитям нашою вірою. Ми даємо обітницю Богу навчити це дитя своїм прикладом християнським. Ми хочемо, щоб воно сприйняло від нас найголовніше, нашу любов до Бога. Ось що найголовніше. Для цього дітей народжують. І коли ми Богу даємо таку обітницю в своєму серці, то і дитя народжується здорове, і пологи проходять добре, і дитя зростає, і все є Богом благословенне в житті цієї дитини. І всюди ми бачимо Божий промисел в її житті, де Господь діє, направляє, помагає, і це дитя росте щасливим, для нього щасливі батьки і всі, хто його оточує.
Ось тому в цей день свята ми повинні над цим розміркувати. Якщо ми вже народили дітей, то треба докласти всіх зусиль для того, щоб їх виховати в Бозі. Можливо, в когось вже старші діти, щось ми упустили, десь ми не допрацювали, забулися чи занехаяли. Нічого, не втрачаємо надії, а молімося за них. І як крапля падає на камінь, камінь точить, так і наша молитва по крапельці, вона їх до Бога підніме. Головне, щоб ми самі шукали Бога. І коли дитя подивиться, що її батьки, його батьки шукають Господа, що вони не, не просто ходять до церкви, а після церкви сваряться і ображають одного, а коли вони приходять з храму Божого і панує радість, духовне життя і щастя, ось тоді дитя скаже, дійсно, великий Господь. І я бачу, як мої батьки його являють мені. Ось тому в це свято Різдва Пресвятої Богородиці хай ми усвідомимо і виконаємо те, для чого людина народжує на світ, для радості, для щастя, щастя в Господі. Всім дякую за спільну молитву, хай Боже благословення перебуває з нами. Слава Ісусу Христу! Зараз заспіваємо величання, помажемося освяченим єлеєм.